Я вітаю вас на новому відкритті Івана Андрія. Сьогодні 20 грудня, тому буду відкривати 20-й день. Вчора в нас була мініфігурка зеленого гобліна, і вона є самою простою, але я б хотів би якусь різдвяну, хоча б в костюмі Санти чи в костюмі трошки переробленого Санти, щоб виглядало так, ніби це якийсь Крампус чи, можливо, Грінч. Що ж, я не знаю, що буде сьогодні, але я підозрюю, що це може бути якийсь там глайдер зеленого гобліна або щось інше пов'язане з ним. Ну, щоправда, я теж не знаю, тому давайте вже будемо переходити до відкриття, щоб дізнатися. Що ж, давайте відкриємо. І так, це у нас глайдер зеленого гобліна, як я і казав. Тож, ой-ой-ой, давайте заберемо. І я нарешті його зібрав. Це в нас ось такий глайдер зеленого гобліна, який виглядає досить непогано, має багато прикольних деталей, досить корисних, як на мене, хоча вони й в такому кольорі, якому багато в чому не використати. Але мій найголовніший мінус в тому, що гоблін не підходить до нього по кольорах. Ви бачите, це самий простий гоблін, а тут різдвяний глайдер. І як я вже казав, було би класно, якби гоблін був в якомусь різдвяному костюмі Санти чи Крампуса, наприклад. І це би набагато краще було б, ніж те, як зараз. І чесно, це трошки засмучує мене. Щоправда, це все одно краще, ніж якби то був самий простий глайдер, тому що це було взагалі дуже сумно, бо він не є різдвяним взагалі. Але ми отримали, що отримали. Як і вчора, так і сьогодні. Це краще, ніж. Хоча я не знаю, за що це може бути краще, чесно кажучи. Ну що ж, я не знаю, про що ще можна сказати, тому давайте його покладемо і потрошки будемо прощатися. Можливо, я трошки зажорстокий до цього Андрія, але за 45 доларів хотілося б побачити чогось більш різдвяного і хоча б більш ніж одну різдвяну мініфігурку. Думку, що цього дня напишіть в коментарях. Дякую за перегляд цього відео, дивіться інші, па-па!